В одному мальовничому селі, оточеному густими лісами та зеленими полями, жили троє найкращих друзів: кмітливий лис на ім'я Олексій, добрий ведмідь на ім'я Міша і весела білка на ім'я Катя. Вони були нерозлучні і завжди допомагали одне одному у будь-яких справах. Одного разу до їхнього села прийшла звістка, що в сусідньому лісі заховано стародавній скарб, який може врятувати село від майбутньої посухи. Ніхто не знав, де точно знаходиться скарб, але друзі вирішили вирушити на його пошуки. Вони знали, що разом їм під силу подолати будь-які труднощі. Олексій, як найкмітливіший з них, узяв на себе роль провідника. Він розробив план подорожі і намалював карту. Міша, як найсильніший, ніс усі необхідні припаси та охороняв друзів від небезпек. Катя, яка найшвидша, лазила по деревах та шукала їжу, коли це було потрібно. Подорож була важкою, і друзям довелося подолати безліч перешкод. Вони зустрічалися з глибокими річками, високими горами та густими чагарниками, але їхня дружба та взаємодопомога допомагали їм рухатись вперед. Одного разу, коли вони майже втратили надію знайти скарб, Катя помітила на дереві старовинну позначку. Вона показала її Олексію, і він зрозумів, що вони на правильному шляху. Врешті-решт, друзі дійшли до великої печери, де, за легендою, і був захований скарб, але вхід до печери був заблокований великим каменем. Міша, використовуючи всю свою силу, зрушив камінь з місця, і друзі змогли увійти. Усередині печери вони знайшли старовинний сундук, заповнений коштовностями та магічним зіллям, яке могло викликати дощ. Друзі були раді, що їхні зусилля не були марними. Вони повернулися до села зі скарбом і зіллям, яке відразу ж використали. Незабаром почався довгоочікуваний дощ, і всі в селі були вдячні Олексію, Міші та Каті за їхню мужність та дружбу. З того дня друзі стали справжніми героями свого села, і їхня історія передавалася з покоління в покоління, як приклад справжньої дружби та відданості.